Причини, по яким в Україні нічого не зміниться в найближчим часом. І взагалі, навіть через 50 років. Корупція, кумовство, замовні вбивства, штампування кримінальних справ, виїзд багатьох українців за кордон, безправ'я українців в цілому, порушення прав людини та громадянина в цілому, нехтування правами та свободами людей, неможливість в цілому впливати на рішення влади, побори, відкати, олігархат. Навіть через 50 років нічого не зміниться, окрім збільшення кількості диктаторських законів та постанов уряду та Верховної Ради України. В цілому буде без змін. Жодні зміни тут не будуть, тільки на гірше. От і все. Але в кінці буде крах режиму. У зв'язку з двома причинами. Перше, це крах системи через так звану неспроможність керувати. І буде криза. Друге – вимирання українців. А що ви обираєте? І ще можна чекати, коли цей режим сам себе розвалить, ще 50 років чекати, поки він сам себе розвалить, почекати. Або поїхати. Вирішуйте самі, що робити в цілому. Що я призиваю робити в цілому у зв'язку з цим? Можна побудувати для початку правозахисні об'єднання в Україні. Для початку змін, звичайно, жодних не буде. Але захищати права людей ж треба. Треба. Але я думаю, ця ініціатива в цілому моя нікого не цікавить. І вона буде залишена без розгляду усіма юристами і адвокатами. Їм все одно.
на порушення прав людини в цій неіснуючій республіці. От і все. Підписуйтесь, поширюйте це відео в тренди Ютубу, в топ-5, 10, 100. Якщо хочете підтримати цей канал і його розвиток, реквізити в описі до відео в цілому. І ще хочу сказати тим підбурювачам, йдіть самі щось робіть. Ті, хто призиває скинути владу. Ну так і йдіть, чого ж ви не йдете? Ану швидко, що ви там мовчите, га? Слава Україні!